Друзі, ще раз вас вітаю. Ми зібрались тут, щоб провести прес-конференцію з приводу того, що сьогодні ми провели акцію щодо надання нам всіх умов для того, щоб ми могли би створити територіальні громади по місту Києву і запустити таким чином проект по всій, по всій країні. Незважаючи на те, що ми акцію розпочали о десятій годині, ми до сих пор не, до нас до сих пор не вийшов наш мер Кличко, Віталій Кличко і Віталій Володимирович Кличко. З цього приводу ми проводимо прес-конференцію і хочемо донести до суспільства нашу позицію та ту позицію, яка займає, займає голова міської ради до народу, як ігноруються наші права і нехтуються в умовах тоді, коли йде війна на Сході. І так я, я розпочну зі звернення до Віталія Володимировича Кличка. І так, ініціативна група по створенню територіальних громад районів міста Києва як юридичних суб'єктів публічного права на виконання меморандуму від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі четвертого року та дорученням ініціативної групи номер шістнадцять сімдесят дев'ять від десятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року протокольних рішень міських вічі та зборів членів ініціативних груп по створенню територіальних громад у місті Києві та в Україні вимагає надати негайно приміщення з технічними засобами інформатизації в адміністративній будівлі за адресою вулиці Хрещатик, тридцять шість для постійної роботи ініціативної групи з питань правового забезпечення роботи по створенню територіальних громад міста Києва як юридичних осіб, суб'єктів публічного права. Рішення вимагаємо прийняти невідкладно, про що повідомити ініціативну групу не пізніше п'ятнадцятої години цього дня. Від імені ініціативної групи після свою поставу голова комітету по самоврядуванню Ради активістів Майдану, голова ініціативної групи по створенню територіальних громад Дмитро Павліченко. Зараз я хочу слово надати Тарасу, він, він, він зараз до вас представиться.
Мене звуть <clears throat> Тарас Усатенко, я голова Ради активістів Майдану. Ну, що я можу сказати з цього приводу? Ми сьогодні хотіли звернутися і плідно попрацювати з існуючою владою в Києві про те, що ініціативна група має свою громадянську ініціативу і обов'язок, і має плани, і бачення, і досвід по створенню Громад районних в місті Києві, а також в цілому в Києві, як в, в цілісному організмі. І ми надіялись на плідну співпрацю і з десятої до шостої години вечора прочекали зустрічі з компетентними особами. Приходили особи, але вони не були повністю компетентні провести з нами перемовини. І ми можемо констатувати, що влада не готова <laughs> зустрічатися і спілкуватися напряму з громадою міста Києва. Можемо ще сказати, що враховуючи колаптоїдну ситуацію з комунальним господарством в Києві, це крайньо безвідповідально. Ми надіємося, що вони все-таки одумаються і проявлять якийсь конструктивізм. Тому що наша пропозиція є насправді конструктивною. Без нас все одно вони не справляться, у них немає ніякого бачення, у них немає достатнього кадрового резерву, тому що ми, ми, ми забезпечимо чистоту кадрового резерву. Нам потрібні на цих місцях кругом, які будуть організовувати, забезпечувати методично, юридично. Нам потрібні абсолютно для нас зрозумілі, прозорі і чисті люди, моральні і справжні громадяни України. Ну, це все, що я хотів сказати. Ще е, е, ми, от, мають у нас деякі активісти виступити. Е, будь ласка, пані Інна.
Шановне товариство, е, значить, я Плотнікова Інна Миколаївна, представляю громадську організацію «Самоврядна громада». Саме основне, що я залучилась до цього процесу як координатор робочої групи, яка створена на базі ініціативи Майдану, ініціативної групи по створенню територіальних громад як суб'єктів публічного права. Значить, дійсно було цікава ця зустріч саме для того, щоб протестувати, промоніторити, наскільки посадовці готові до цього процесу. Цей процес конституційний, він не громадський рух, а це конституційний процес, який мав відбутись вже двадцять три роки назад, але так не сталося. І що ми можемо сказати? Дійсно, розмови були, ми вам їх продемонструємо з представниками, значить, представниками комісії по місцевому самоврядуванню, представник адміністрації, значить, представник адміністрації був по зв'язкам з громадськістю. Ми чітко заявляємо, вони не готові. Вони не знають, що з цим робити. І найближчим часом, як було сказано головою комісії паном Бродським Олександром Яковичем, що він готує звіт на сесії КИЇВРАДИ по цим питанням. І він зрадів, що ми з'явились, і ми надамо якийсь вектор руху, і Київська міська рада почне працювати в цьому плані. Але, знову ж таки, ми бачимо, що пан Кличко проігнорував нашу сьогоднішню зустріч.
Ми не впадаємо в відчай, у нас є конкретна програма дій. Ми будемо продовжувати далі плідно свою роботу. Саме основне, що цікавляться цим напрямком ініціативні групи в районах, е, значить, залучаються різного напрямку і різних підходів, але бажання однозначно е, єдине. Єдине це яке? Е, конституційний процес, територіальні громади як власники мають бути, значить, власність має бути значить, зафіксована за територіальними громадами в районах. І будемо рухатись далі. Ми чекаємо вашої безпосередньої участі, тому що тут не може бути лідерів. Я звертаюсь від імені робочої групи, яка буде інструментом в цьому процесі. Ми е, гарантуємо, що доступ до участі буде прозорий. Е, всі бажаючі приймати участь будуть залучені, будуть мати таку можливість. І наша місія, і чому ми, одна із основних моментів, чи нам потрібно отримати приміщення для того, щоб нам була можливість з вами, з вами спілкуватись, обговорювати питання, навчати, а у нас є кому навчати, у нас досить серйозний рух, значить, він такий настільки потужний, але не висвітлі, не, не висвітлюється в засобах масової інформації. Саме ми через оцей центр учбовий, який ми хочемо, перш за все, на першому поверсі мати можливість його надавати людям, самим приймати участь в цьому. Будемо сподіватися, що все ж таки у нас вийде, і ми з цього шляху не зійдемо. Група досить активно налаштована навіть на нічне чергування, <laughs> на нічне, значить, на нічне протистояння, і будемо продовжувати і вимагати, і будемо працювати далі. Дякую. Чекаємо допомоги.
Зараз я слово передаю пані Надії.
Хочу э, заострить ваше внимание.
Представтесь, представтесь.
Э, Я Надія Курамшина. Э, наша э, да, голова Союзу матерів «Захист».
Голова, голова.
Э, Значит, э, прям специально заостряю внимание, это вот лишний раз доказывает, как люди, когда получают э, портфель власти, относятся к своим гражданам. Да, конечно, им не хочется, чтобы в процессе э, восстановления конституционного права участвовали обыкновенные граждане Украины. Им очень не хочется. Но я сегодня им уже заявляла и заявляю еще раз. Обратного процесса не может быть. Сегодня война, сегодня наши патриоты, граждане Украины, Рискуют своей жизнью и отдают свои жизни. И мы здесь в тылу, как я это говорю, должны все сделать возможное и невозможное для того, чтобы восстановить конституционное право. И это только начало. То, что мы сегодня пронаблюдали, то, что нам заговаривали э, мозги, приходили разного рода чиновники, которые вообще к этому никакого отношения не имеют, это лишь раз показывает, что нам надо брать власть в свои руки, гражданам Украины. Поэтому я надеюсь, что духа нас хватит. Наши патриоты на нас надеются, как и мы на них. Вот. И всем желаю удачи. Но они очень просчитались. Те, которые сегодня находятся выше этажом, чем мы сидим. Мы от этого вопроса не уйдем. И я думаю, победа будет за нами. Как на фронте, так и в тылу.
Дякую. Я ще раз хочу нагадати, що ми сьогодні бажали зустрітись з посадовцями. Ми планували на плодотворну працю, але ми цього не побачили. І заключне слово я хочу надати пану Івану. Він зараз до вас представиться.
Фамілія моя Гришко, звуть мене Іван. Я є активістом Майдану, боєць третьої сотні самооборони Майдану, також боєць одного з добровольчих батальйонів, що зараз несуть службу свою на Востоці, в Донбасі. Що я хочу сказати? Мої колеги вже досить ясно все висловили, мені залишається тільки підсумувати все те, що було сказано тільки. Підсумовуючи, я хочу сказати, що ми не припинимо своєї боротьби і своєї роботи. Наше основне завдання – досягти тієї мети, що була озвучена на Майдані і що котре, кожен день озвучується на наших вулицях, про що спілкуються наші громадяни. Дякую.
Друзі, якщо є запитання, я прошу надати, і ми будемо закривати нашу прес-конференцію, тому що ви бачите, що нас проігнорували, але це не значить, що боротьба закінчилась. Ми ще більше будемо потужніше на цьому полягати, на те, щоб виконати свій обов'язок перед країною, перед нашими громадянами. Є питання?
Є питання, якщо можна. Скажіть, по-перше, як вас знаходити, вашу ініціативну групу? Де ви знаходитесь, як з вами зв'язуватися? Це перше питання, суто технічне. А друге питання, А чи плануєте ви роботу по об'єднанню реальних активістів самоврядування по всій Київщині? Бо я вважаю, що ваша робота може бути дуже плідна саме для об'єднання потуг і сил всіх активістів осередків територіального самоврядування. Дякую.
Дякую за питання. Дійсно, ми кожного дня збираємося о дванадцятій годині в Українському домі, що на Софійській площаді, не на Софійській, а на, на Європейській площаді.
На європейську.
Там ви можете, можете отримати всі наші координати, а так, також всі ті наработки, які ми вже напрацювали. І зараз у нас одна мета – це об'єднати всіх, всіх для одної, однієї єдиної цілі, щоб українці розпочали, на, на кінець змогли закінчити цю війну та розпочати нормальне європейське життя через створення територіальних громад. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Пан Куявський.